Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладачка німецької мови. Цей канал присвячений вивченню німецької мови, життю в Німеччині та успішній інтеграції. Сьогоднішнє відео знову лексичне. Чому? Тому що мене часто запитують, як правильно вчити слова так, щоб вони запам'ятовувалися. Тому що в одне вухо влетіло, в інше вилетіло, я слово вивчила, потім я його не пам'ятаю і не використовую, і не розумію навіть, що воно означає. Тобто навіть в пасивному словниковому запасі воно втрачає своє значення, взагалі <laughs> свою, своє існування. Так ось, я завжди раджу вчити слова або в тематичних блоках, для того, щоб мозок краще собі утворював ось такі групи в голові, так, і слова краще запам'ятовуються, або в контексті. Коли ви читаєте книжку, перекладаєте те чи інше слово в реченні, в контексті, ви його краще запам'ятовуєте, тому що знаєте, як воно вживається, як воно взаємодіє з іншими словами. Так ось, взаємодія в тематичних блоках також працює, тому що ці слова не просто якісь рандомні, знаєте, з різних категорій, з різних тем, а вони об'єднуються однією темою. І сьогодні я вам пропоную вивчити або повторити, або закріпити, як кому, тридцять нових слів на тему мети, цілей, досягати, планувати. Ось ця тематика буде об'єднувати наші іменники, дієслова та прикметники. Готуйте вашу увагу, вашу концентрацію, можете повторювати за мною ці слова. Це було взагалі би дуже круто, якби ви це робили, повторювали, тоді ваш мозок ще краще запам'ятає візуально, вушками і плюс артикуляція буде працювати. Плюс, як завжди, добра традиція, все те, що я буду сьогодні проговорювати, ви можете роздрукувати абсолютно безкоштовно в файлі, який знаходиться під цим відео. Ви можете це зробити вже до того, як будете слухати мене і слідкувати за письмовим варіантом на вашому папері, або після. Робіть так, як вам зручно, так, як ви хочете, а ми починаємо. Як я вже сказала, ми будемо працювати з трьома категоріями – іменники, дієслова і прикметники. І розпочинаємо ми з іменників. Перший іменник – das Ziel. Перекладається як ціль, мета. Так? Це слово походить з німецької мови, через те звучить воно в українській мові точно так само. І тут важливо, щоб ви запам'ятовували, я буду вам називати ці приклади, як поєднуються ці іменники з дієсловами, тому що саме в цих комбінаціях ви будете їх зустрічати найчастіше, ну і вживати, я виходжу з того, що вживати також ви будете це часто. Наприклад, ein Ziel setzen – встановлювати ціль, або ein Ziel erreichen – досягати якусь ціль. Так? Повторіть цей іменник das Ziel. Важливо з артиклем відразу.
Наступний іменник die Absicht – намір і мета. Це більш по градації менш конкретніше, вірніше, ніж більш, менш конкретніше, ніж ціль. Це намір. Більш ніж бажання, так, намір щось зробити. Наприклад, ich habe die Absicht, Deutsch zu lernen. У мене є намір вчити німецьку. Для порівняння, наприклад, в мене є ціль володіти німецькою. Так? Ось тут вже ви відчуваєте цю невеличку різницю, і вона все ж таки є. Повторіть die Absicht, намір, або також мета. Наступний іменник der Vorsatz. Der Vorsatz – це рішучий намір, рішення. Так? І часто саме це, цей іменник вживається, знаєте коли? На новорічні свята. Чому? Тому що о, перед новорічними святами, саме перед початком нового року, в Німеччині всі починають говорити про gute Vorsätze, добрі наміри, добрі рішення на новий рік. Наприклад, з нового року займатися спортом, харчуватися, бігати щоранку і так далі. В кожного вони свої, але саме в цей час ви будете читати статті, чути від ваших колег, сусідів саме цю комбінацію gute Vorsätze – добрі наміри, добрі рішення. Повторіть, будь ласка, цей іменник der Vorsatz – намір. Йдемо далі. Іменник номер чотири. Die Priorität. Пріоритет. Звучить точно так само, як і в німецькій мові, так і в українській, з невеличкою різницею. Це слово тяжко вимовити. В ньому є два звуки «R», які не вокалізуються, які потрібно чітко вимовляти. Через те потрібно потренуватися, в кого ще є труднощі з вимовою звуку «R», так ось саме цього німецького «R». І що ми можемо робити з пріоритетами? Ми їх можемо а, розставляти. Так? І тут ми використовуємо також дієслово setzen. Prioritäten setzen. Встановлювати пріоритети. Наступний іменник die Strategie. Стратегія. Також дуже схоже по звучанню слово, по звучанню на українське. І що ми можемо робити з стратегіями? Ми можемо їх, до прикладу, розробляти. Використовуємо дієслово entwickeln. Eine Strategie entwickeln. Розробляти, розвивати також можна, так, стратегію. Повторіть die Strategie. Стратегія. Наступний іменник der Zeitplan. Розклад, графік. Так, якщо дослівно, часовий план.
Наприклад, ми можемо створити графік. Так? Часто саме в цій комбінації використовується цей іменник einen Zeitplan erstellen. Створити графік або створити розклад. Повторюємо der Zeitplan. Наступний іменник die Ressource. Ресурс. Звучить дуже схоже, знову ж таки, між іншим, так слова легше вчаться, якщо вони схожі по звучанню, так підібралося в нас, бачите? І що ми можемо робити з ресурсом? Ми його можемо або ресурси, якщо це множина, використовувати. Використовуємо дієслово nutzen, Ressourcen nutzen. Використовувати ресурси. Повторюємо die Ressource, ресурс. Наступний іменник die Herausforderung, що означає виклик, складність, якесь складне завдання. І ми його можемо, наприклад, прийняти. Так? Використовуємо дієслово annehmen. І в нас виходить словосполучення eine Herausforderung annehmen. Прийняти якийсь виклик. Повторюємо слово die Herausforderung. Виклик, складне завдання. Далі die Vorgehensweise. Підхід, метод якихось дій. І ми можемо, наприклад, метод дій встановлювати, визначати. Використовуємо для цього дієслово festlegen і отримуємо в результаті словосполучення, яке досить часто вживається. Наприклад, eine Vorgehensweise festlegen. Встановлювати якийсь метод дій, так? Якийсь підхід, або визначати його. Повторюємо die Vorgehensweise. Підхід, метод дій. Останній іменник в нашому списку der Entwurf, що означає проєкт, такий начерк, о, ну, наче чернетка, попередній план. Наприклад, einen Entwurf anfertigen. Зробити ось цей попередній план, цю чернеточку. Так? Повторюємо der Entwurf, чернетка, попередній план, начерк. Тепер ми переходимо до дієслів. Так, з дієсловами, я думаю, що з багатьма ви відомі, і також дещо буде звучати схоже, як і в українській мові. Наприклад, наше перше дієслово planen – планувати. Eine Reise planen – планувати подорож. Ще одне дієслово erreichen – досягати. Ми про нього вже говорили, коли у нас були іменники в списку. Ein Ziel Досягати ціль. Так, це словосполучення, ну таке, не то що універсальне, а звучить з усіх кутів в Німеччині. Багато хто говорить про досягання цілей, ну і не лише в Німеччині. Популярна тема зараз. Далі umsetzen. Ось це цікаво. Реалізовувати, втілювати в життя. Umsetzen. Повторіть. Наприклад, eine Idee umsetzen. Ідею реалізувати або втілити в життя. Тобто не лишити просто ефімерною ідеєю, а зробити з нею дію. Щось з нею зробити. Festlegen. Також ми вже говорили про це дієслово. Встановлювати, визначати. Наприклад, eine Frist festlegen. Встановлювати якийсь термін, визначити якийсь термін. Так? Не термін, а термін, тобто якусь, якусь дату, eine Frist, або якийсь срок чогось. Далі в нас був іменник пріоритет і, звичайно, існує дієслово, яке звучить наступним чином priorisieren, що означає розставляти пріоритети. Наприклад, Aufgaben priorisieren – розставити пріоритети в завданнях. Що перше, що друге, що останнє. Bewältigen – долати або справлятися з чимось. Наприклад, з якимось труднощами. Так? Часто ми долаємо якісь труднощі, а не щось легке. Schwierigkeiten bewältigen – долати труднощі. Sich vornehmen – наважитися на щось або вирішити щось зробити. Так, це зворотне дієслово sich vornehmen. Наприклад, sich vornehmen, früher aufzustehen. Прийняти рішення вставати раніше. Вставати раніше – це також належить до реалізації цілей напряму. Durchführen – проводити, здійснювати, так, якусь дію, якийсь проєкт. Ну, давайте цей приклад візьмемо. Ein Projekt durchführen. Проводити проєкт, здійснювати проєкт. Erarbeiten – опрацьовувати, розробляти. Einen Plan erarbeiten – розробити план. Так, перш ніж його взагалі затвердити і починати виконувати, його потрібно розробити. Ось таке гарне дієслово erarbeiten. І останнє дієслово в нашому списку überwinden – долати. В нас було схоже дієслово по значенню bewältigen, також долати або справлятися з чимось, але воно вживається частіше в контексті труднощів. А ось überwinden часто вживається саме з сполученням або з іменником якихось перешкод. Ось є перешкоди, і їх потрібно подолати. Hindernisse überwinden. Долати перешкоди. Тепер ми переходимо до прикметників. Вони нам також потрібні для нашої мови, щоб вона була більш яскравою, точнішою, гарнішою і так далі. Тобто без прикметників нікуди. І, до речі, ці прикметники ви можете також використовувати, описуючи ваші особисті якості. Наприклад, якщо ви пишете резюме, якщо ви маєте про себе, знаєте, є такі завдання, розкажи про себе п'ять хвилин або охарактеризуй себе трьома словами. Ось, будь ласка, вам тут такий пул, де ви можете черпати те, що вам підходить, і те, що відповідає вашим, вашим якостям. Перша якість, перший прикметник – erfolgreich. Успішний. Куди ж без нього? Наприклад, може бути успішна людина, а може бути успішна кар'єра. Eine erfolgreiche Karriere. Успішна кар'єра. Запам'ятовуємо erfolgreich. Zielorientiert. Цілеспрямований. Орієнтований на ціль. Людина, яка йде до цілі, так? Цілеспрямована людина – ein zielorientierter Mensch. Gut. Далі entschlossen. Рішучий. Визначений. Це може бути також така рішуча, визначена позиція. Eine entschlossene Haltung. Так? Так. Strukturiert. Структурований. Схоже по звучанню слово, легко запам'ятати, так, структурований, організований також. До прикладу, можна структуровано, організовано працювати. Strukturiert arbeiten. Konsequent. Послідовний, наполегливий. І цей прикметник часто зустрічається не лише ось в такій сфері цілей, планування і так далі, а в сфері виховання дітей. Тобто є батьки, які, ем, які послідовні, konsequent, а є непослідовні батьки. Часто, дійсно, от саме в цьому контексті ви також будете чути цей прикметник. Можна бути послідовним, так? Просто konsequent sein. Ich bin konsequent. Effizient. Ефективний. Також схоже по звучанню слово effizient. Наприклад, можна ефективно вчитися. Effizient lernen. Ambitioniert. Амбітний. Також схоже звучання. Бачите, як все просто. Наприклад, хтось має амбітні цілі. Ambitionierte Ziele. Або хтось є амбітною людиною. Er ist ein ambitionierter Mensch.
Так, довгий прикметник verantwortungsbewusst. Складається з двох слів. Die Verantwortung – відповідальність і bewusst – свідомий, так? Тобто людина, яка свідома своєї відповідальності. Українською ми просто перекладаємо відповідальний. Наприклад, можна відповідально діяти, мати відповідальну поведінку. Ein verantwortungsbewusstes Handeln. Так? А можна бути відповідальною людиною, просто можна бути відповідальним. Ich bin verantwortungsbewusst. Я відповідальна. Vorausschauend. Передбачливий. Так? Schauen, voraus, дивитись наперед. Наприклад, можна vorausschauend planen. Передбачливо планувати. І часто це, цей прикметник зустрічається також, знаєте, де? У вивченні, не у вивченні, а коли ви вчитеся на водійські права. Часто вчитель каже vorausschauend fahren, тобто їхати передбачливо, дивитися наперед і планувати вже свої наступні кроки, або дивитися, хто як зараз буде їхати, о, тобто наперед, не лише в цю секунду, так, а розуміти, як події можуть розвиватися. Vorausschauend. І останній прикметничок на сьогодні, він також дуже схожий по звучанню, але без нього нікуди, коли ми говоримо про планування, реалізацію і так далі. Motiviert. Мотивований. Хтось мотивований. Або я мотивована. Ich bin motiviert. Я мотивована. І наостаночок я вам ще підготувала, знаєте що, ось такі ідіоми, ідіоматичні вислови, обороти, які також стосуються цієї теми. Їх також потрібно знати, тому що часто вони використовуються і людьми в усній мові, в розмовній мові, і в, не знаю, в якихось, в телебаченні, в якихось передачах, ну, тобто в текстах. Їх потрібно розуміти. Без перекладу, без розуміння, ем, перекладаючи все дослівно, суті не вловиш. Перша ідіома am Ball bleiben. Дослівно перекладається залишатися біля м'яча. Означає тримати руку на пульсі. Означає бути завжди, не втрачати фокус, бути завжди сфокусованим на своїй справі і мати в полі зору все, що відбувається, так? Не втрачати ніби цей зв'язок. Наступна ідіома sich ins Zeug legen, що означає Ну, дослівно, якщо перекласти, в якусь річ вкластися, покласти себе в якусь річ, навіть не перекладеш так, тому що так ні, <laughs> ніхто не перекладає. Але ця ідіома означає докладати максимум зусиль, дуже-дуже старатися. Sich ins Zeug legen. Також стосується досягань. І, і остання ідіома den inneren Schweinehund überwinden. Що означає, ну, бачите, якщо дослівно, подолати внутрішню таку свинячу собаку. Свиняча собака – це та істота, яка живе в людині і яка її збиває з пантелику і збиває її з її добрих намірів, з її планів. Коли вона каже, не буду їсти солодке, а ось цей, ця внутрішня свиняча собака каже, їж, їж, нічого не станеться, їж, це так смачно, так? Або хоче щось зробити людина, зранку бігти. Ні, не біжи, спи, каже внутрішня а, свиняча собака. Ну, а українською ми кажемо пересилити лінь, так? Це така лінь в нас. Або о, пересилити відкладання справ. Ну, мені здається, що ось це порівняння, або взагалі ця ідіома з внутрішньою свинячою собакою, це innere Schweinehund, вона така класна, тому що ти дійсно розумієш, що в тобі от є ось та істотка така, свинка, так, яка е, не хоче, щоб ти мінявся, не хоче, щоб ти покращувався, хоче лишати всі старі звички, бо так затишно, бо так зрозуміло, і тебе постійно там всередині переконує, не роби, <laughs> або їж солодке, ну, ви розумієте. Я рахую, що це дуже класна штука. Використовуйте, або також уявляйте собі в наступних ваших а, діях, якщо щось іде не так, і десь звідкись береться голос не той, що вам треба, знайте, що це ось та свиняча собака. Я вам бажаю всього самого найкращого. До зустрічі на нових відео. Всім па-па-па-па!